Я Головацька Галина Іванівна, власниця оцього готельно-ресторанного комплексу «Надія». Вчора десь приблизно чотирнадцять тридцять передзвонили мені мобільний і сказали, що горить готель. І я зразу з млина, це основна моя робота, основне місце роботи, поїхала в пожежну частину, щоб зразу викликати рятувальну машину, так як неможливо було нікому дозвонитися до пожежників. Начальник частини сказав, що машина вже виїхала. Я поїхала сюди, машини ще не було. Вогонь ледь-ледь розгорявся на третьому поверсі. Хвилин сорок ми всі чекали. Потім я зразу другий раз поїхала в пожежну частину. Мені сказали, машина вже, вже, вже їде, з Комарівки їде. Я попросила, дзвоніть Козову, дзвоніть Підгайці. Він каже, я дзвонив сюди, машини на виїзді, немає машин. Потім приїхала машина, але вони не, не, не розкладали чи не мали драбини, я вже й не можу пригадати. Лили вогонь, вода майже не досягала третього поверху, бо то високо. Потім я поїхала знову по машину, знову немає, їде, і немає, і немає. Ні, я приїхала вже, пожежна від'їхала, бо не було води, а вогонь тим часом сильно-сильно набирав оборотів. Якби, якби, на, і на мою думку, і багатьох очевидців, якби вчасно була надана допомога з боку пожежників, можна було спасти хоча б ресторан. Наразі бачите, що то, то вистачало води, то не вистачало, то їхали, то не їхали.
То вони приїхали, коли вже вогонь перекинувся з третього на другий поверх.
Третій поверх вже повністю палав, повністю палав третій поверх. Була машина, ще одна рятувальна. І я сказала до начальника, давайте, давайте їдемо цією, щоб драбини розпустити, така машина. Він каже, я, я не вмію такою машиною їхати. Я відповіла, давайте я сяду за руль, я буду їхати. А там є рятувальники. Тож не досягає вода третього поверху.
Як начальника звати?
Калакура. Прізвище, я не знаю ім'я по батькові. На мою думку, можна було врятувати, можна було врятувати, якби була вчасно приїхала рятувальна машина.
Зрозуміло, дякую.
Дякую вам.
Те, що залишилося колись дуже красивого готелю «Надія». Більше нічого не залишилося від ресторану. Все через поспіх пожежників.